Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі, і ми продовжуємо наш містичний читацький жовтень. І сьогодні таке справді майже хеллоуінське відео, тому що ми будемо говорити про автора, який працював у жанрах містики та жахів, але не просто писав в цих жанрах, а здійснив значний вплив на них, адже він їх поєднував в своєму особливому оригінальному стилі. Навіть його прізвище називається підтип такого плану жахів. І я думаю, в цей момент багато хто з вас вже здогадався, що я буду говорити про Говарда Лавкрафта. І знаєте, коли я сказала цю фразу, я <laughs> звичайно зрозуміла, наскільки це звучить абсурдно, тому що по назві обкладинці відео ви і так бачили, про що ми будемо говорити. Ну, але сказала, то сказала. Традиційно трішки поговоримо про його біографію, дитинство, що на нього справило вплив, спробуємо проаналізувати, звідки взялися оці його жахи в голові, а також, звісно ж, про його творчість, і я поділюся особистим досвідом читання його творів. Тож, як я вже сказала, саме підвид жахів такого плану, як писав він, так і називається – лавкрафтівські жахи. І за його життя його твори видавалися переважно у пулп-журналах. Це такі собі масові журнали, в яких виходило багато різноманітних творів для того, щоб, відповідно, почитати, розважитись і забути. Тобто, в свій час він був одним з письменників до такого плану журналів і не користувався аж такою популярністю. А вже опісля своєї смерті, власне, його творчість здійснила колосальний вплив загалом на жанр містики та жахів, а також і на кінематограф, та й загалом поп-культуру, тому що, я думаю, мало хто з вас не чув про Ктулху. Власне, його життя, воно було сумне, самотнє і бідне. Давайте ж про все по черзі. Якщо заглиблюватися його в дитинство, загалом воно не було якимось таким жахливим, але після смерті батька вони були змушені почати жити разом з дідусем і двома тітками Говарда. І, власне, мені здається, ось тут починається формуючий момент самого автора, тому що дідусь його мав найбільшу бібліотеку в містечку, вони з Говардом були близькими. І ось він рано навчився читати, писати, відповідно, проводив багато часу в бібліотеці. Його дитинство ще було дуже хворобливим, тому він був таким собі самітником. І ось коли помирає його дідусь, це, звісно ж, стає для нього шоком, але шоком ще стає те, що через проблеми з грошима вони змушені покинути свій будинок і поселитися в маленьку квартиру. І, власне, це був ще один удар на Говарда, який призвів до нервового зриву, і через це він не закінчив школу і, як результат, не зміг вступити до університету, що зробило його життя ще більш самітницьким. Проте, незважаючи на все, Говард був одружений, хоча недовго, видавав власний журнал, власне, друкувався у пулп-журналах, де його колись помітили в першу чергу через негативний відгук, і так, власне, його і запросили друкуватися також в цих журналах. Але здебільшого він вів таке самітне життя, Подорожував по різноманітних старовинних пам'ятках місцевості, і все життя його мучило питання грошей. Багато хто казав, що, власне, його похмура вдача була спричинена постійними фінансовими невдачами. І тут, знаєте, такий ліричний відступ про гроші. Дуже часто говорять про те, що щастя не в грошах, справжнє щастя, справжні друзі, здоров'я ти не купиш за гроші. І з якоїсь сторони це так, але все ж таки, коли в людини справді сильні фінансові проблеми, не вистачає, власне, на якісь буденні потреби, хто б там що не говорив, але щасливою така людина не може бути. І, власне, от Говард людина з величезним талантом і, власне, талантом, який не одне покоління опісля вже його смерті почало поціновувати, змушував проживати своє життя у бідності. Помер він досить рано, у 47 років, і це насправді втрата, тому що ми розуміємо, що якби він прожив довше, його б талант міг ще більше розквітнути і вилитися у ще більш, напевно, химерні твори. Дуже часто він, до речі, скаржився на те, що йому сняться жахливі сни. Мені також здається, що це один з його таких моментів натхнення, тому що ми знаємо, що багатьом відомим людям часто ідеї до живопису, до творів, до чогось такого мистецького приходили саме у снах. Ну і тут, звісно ж, не містика, а підсвідомість спілкується за допомогою таких собі знаків з нами. І давайте ж перейдемо до його творчості. Власне, він написав величезну кількість оповідань, повістей, 3 романи, а його архів листування вважається чи не найбільшим у світі. Також до нас дійшли його чернетки, ескізи, і це насправді все дуже-дуже цікаво. Якщо поділяти на якісь хвилі творчості, в нього є ранній період, який натхнений американським романтизмом, і він такий, знаєте, готичний, з різноманітними готичними елементами, такими як закинуті будівлі, якісь там таємні знаки долі. Наступний етап творчості вже було поєднання його таких фантастичних елементів з реалізмом. Загалом в його творах присутня тема заборонених знань, і це насправді одна з таких найбільших інтригуючих тем в книжках, тому що якісь таємні знання, про які ніхто не знає, але тут хтось знає, які можуть змінити долю людства, ну це завжди дуже і дуже цікаво. Як я вже раніше сказала, в нього багато присутньо таких готичних елементів, також часто присутня тематика впливу людства на інші цивілізації. Загалом говорити про творчість Говарда можна просто нескінченно, тому що вона справді досить така химерна, наповнена звичними істотами, присутні і свої окремі віросповідання, з'являються різноманітні і такі демонічні настрої, і якісь загадкові, фантастичні, ну тобто купа-купа всього такого інтригуючого. І, на щастя, ми можемо почитати твори Говарда Лавкрафта українською мовою в чудових виданнях від видавництва Жупанського, які, до речі, є досить такі бюджетні по ціні, враховуючи, як вони видані. І видається його творчість у 3 томах. Перший том – це проза з 1917 по 1926 рік, і це, власне, у цей період, коли він був натхнений американським романтизмом, Надихався творчістю Едгара Аллана По, і, власне, саме ось цього плану твори я колись і читала. Сталося це так, що десь я там підвантажила електронку, це, напевно, років ще з 10 тому було, і просто завантажила Лавкрафта, бо знала, що там якісь мають бути жахи. І коли я почала читати, я просто була в повному шоці, тому що я не могла відірватися, мені було дуже цікаво, і я не читала нічого подібного до цього. Найцікавіше те, що я тоді не знала більшість його творів, це короткі, тобто оповідання. І коли я дочитала перше оповідання, зрозуміла, що я далі не знаю, <laughs> що там буде, я була страшенно розчарована. І так практично до кожного, тому що мені хотілося ще і ще бути в тому світі, який був змальований нам в оповіданні. Наступний том – це 1926-1928 рік, і це твори, в яких розкривається найбільше талант автора. І тут, звісно ж, міститься його славнозвісний поклик Ктулху. І вже останній том, звісно ж, говорить про його останній період творчості. Тут є твори 1930-1935 років. І це той момент, коли з-під його пера виходили наймасштабніші твори. Власне, я ще не маю в бібліотеці ось цих трьох томиків від видавництва Жупанського, але дуже хотіла б собі придбати. Загалом це видавництво, яке спеціалізується на такій темній літературі. В них ще класні проходять різноманітні знижки. Я впевнена, що в них на Хеллоуін, якщо не помиляюсь, і кожного року в них на Хеллоуін є якісь грандіозні розпродажі, так би мовити, професійне свято. Тому я дуже сильно сподіваюся, що цього року так само буде, і, можливо, я прикуплю нарешті ось ці томики Лавкрафта, тому що, готуючись до цього відео, я ще більше цього захотіла. Я сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Діліться в коментарях, чи читали ви щось з творчості цього автора, а можливо переглядали якісь фільми, тому що, як я вже раніше казала, він зробив значний вплив на поп-культуру. І загалом, чи чули ви колись про Ктулху і загалом про постать цього письменника? А з вами ми зустрінемося вже завтра в новому відео, бо жовтень і відео кожного дня. Всім па-па!